Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Гауляйтер Єбалицький розпорядився повернути додому людей, яких у травні за його ж подачею евакуювали подалі від лінії фронту. Тоді людей вивозили, аби російські військові заїхали у порожні будинки. Тепер місцевих повертають назад, аби прикриватися ними як живим щитом. Адже ситуація на запорізькому напрямку для рашистів з кожним днем стає все гіршою. Так працює карма. Російський військовий в районі села Роботине зняв відео на фоні підбитого Бредлі. Зухвало дякував за техніку Зеленському, аж поки здався у полон нашим військовим і благав залишити його живим, бо йому всього дев'ятнадцять років. Заповнено менше половини навчальних місць. Вступна кампанія до фейкових університетів провалена. Молодь не хоче навчатися у псевдовишах на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Не підкупає навіть відміна вступних іспитів та оплати за навчання, бо ж дипломи цих контор не визнають навіть на Росії. Санкції проти псевдоміністерки освіти тимчасово окупованої території Запорізької області ввели Сполучені Штати. Олена Шапурова, яка раніше була директоркою Мелітопольського технікуму, потрапила до санкційного списку, бо організовувала примусове вивезення дітей з України на Росію. З думкою про майбутнє Енергодар та Мелітополь будуть співпрацювати із Бучею, Сєвєродонецьком, Новою Каховкою та Гірським, аби подолати наслідки окупації та відбудувати зруйноване. Перше завдання – готувати стратегії та плани відновлення громад. У Токмаку наші накрили командний пункт росіян та техніку п'ятдесят восьмої армії Росії. Насолода для очей. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.